У палітрі українських дитячих видань поповнення. В Чернівцях презентували оновлений журнал «Невгамовні Нью». А відкрили презентацію маленькі першокласники Амалія та Ніколас. Саме їхнє фото прикрасило обкладинку першого номеру журналу. Позитивна атмосфера створена. Відтак ще одна приємна несподіванка для гостей. Правильно впізнали, це юна буковинська зірочка Катерина Пентелюк та фіналіст проекту «Голос діти» Арсеній Данилюк. А тим часом маленькі та юні буковинці вже гортають сторінки журналу і діляться першими враженнями.
Насправді цей журнал дуже цікавий, в ньому є дуже багато різних головоломок та цікавої інформації, які допоможуть розвиватися дітям.
Звичайно, я теж колись читала журнали, але щоб вони були настільки наповнені інформацією, як журнал «Невгамовні», такого не було.
У майбутньому я хочу вступити на факультет журналістики, тому мені було дуже цікаво дізнатися, як створюються журнали зсередини.
Моєму братику буде також цікавий цей журнал, адже тут є багато цікавих розмальовок і саморобок.
Я не можу дочекатися, коли прийду додому з, з цим журналом.
Журнал «Невгамовні» на Буковині з'явився ще минулого року, однак нещодавно відбулось повне його перезавантаження. Мета – стати якісним виданням, яке зуміє зацікавити сучасних маленьких читачів.
Ми живемо в такий час, коли дітки багато часу проводять за комп'ютерами, за ноутбуками, за планшетами, за, перед телевізорами. І однією з наших цілей є забрати цих діток від комп'ютерів, і нехай краще вони будуть читати журнал дитячий.
Дуже багато рубрик є повчальних і з порадами від професіоналів, від психологів, від логопедів, від дитячих спеціалістів, навіть від, від стоматологів. От, тому батьки в цьому журналі, в новому журналі «Невгамовні» знайдуть для себе дуже багато відповідей на усі ті запитання, які вони зазвичай знаходили в інтернеті.
До речі, про обкладинку журналу «Невгамовні Нью». Виявляється, на читачів чекає сюрприз.
Від сьогодні і щомісяця це буде обкладинка, на якій будуть з'являтися діти, але ні в якому разі не модельна обкладинка. Це ігрова обкладинка. На цій обкладинці може з'явитися будь-хто з чернівчан чи нашої області. Чому? Тому що ми запровадили фотоконкурс. Ви можете надсилати фото своїх дітей на нашу редакцію. Щомісяця ми обиратимемо п'ять найкращих фотографій. І у травні дві тисячі шістнадцятого року ми розіграємо серед усіх переможців, яких оберемо протягом десяти випусків журналів, розіграємо головний наш приз – фото на обкладинку журналу.
Нещодавно стартував новий навчальний рік. Саме з цією тематикою і пов'язаний лейтмотив першого номеру та цікава ремарочка презентації – показ шкільний сезон модельок дитячої агенції «Step by Step».
Walk on the sidewalk, innocent. Remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun.
До речі, ще одна цікавинка – видання журналу пов'язане зі створенням нового благодійного фонду «Невгамовні мрії». Кілька хвилин і вуаля! Три з половиною тисячі гривень на придбання засобів гігієни для дитячого будинку «Малюк» у Чернівцях.
Сама фішка фонду задумалася над тим, щоб здійснювати мрії, дрібні мрії. Зокрема, хтось бажає машинку, хтось солодощі, хтось хоче поїхати на екскурсію в те чи інше місто. Тому ми будемо об'єднувати свої ресурси, можливості, залучати меценатів, спонсорів та будемо якось спільно з дитячим журналом працювати в цьому руслі.
Що ж, тепер маленькі буковинці трішки розлучатимуться зі своїми гаджетами та планшетами. Натомість цікаву та корисну інформацію шукатимуть у щомісячному журналі «Невгамовні Нью».